Доброго ранку, мої любі малята! Рада нашій зустрічі! Зробимо гімнастику для ротика. Повторюйте за мною. Ай, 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 парасольку пошукай. Ле, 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 дощик ле та ле. Ру, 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 я грибочки зберу. Де, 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 осінь тихо йде. Ла, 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 білка жолуді знайшла. Та, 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 гарна осінь золота. Ду, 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 фрукти у саду. Ні, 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 сливи, груші запашні. Ла, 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 вже нема тепла. Ду, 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 жовте листя у саду. Иця, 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 листя жовте, мов лисиця. Алла, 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 осінь в гості завітала. Молодці, малята! На протязі дня ще декілька раз повторіть ці чистомовки разом з батьками.